Друзі, вітаємо на каналі Погляд. Ми продовжуємо стежити за подіями на фронті та головними новинами. Отже, почнемо. Як ми пам'ятаємо, чотирнадцятого квітня міністр оборони Р Ф Сергій Шойгу оголосив раптову перевірку Тихоокеанського флоту Росії. Основним завданням перевірки було названо нарощування здатності відбивати агресію ймовірного супротивника. Але вже потім стало відомо про те, що перевірка включала і здійснення плану оборони Камчатки. За словами Шойгу, у маневрах взяли участь двадцять п'ять тисяч військових, сто шістдесят сім бойових кораблів та суден забезпечення, у тому числі дванадцять підводних човнів. Серед них чотири ракетні крейсери стратегічного призначення, які з радянських часів розглядаються як основне знаряддя ядерного удару у відповідь. Загалом весь цей флот прибув у район Камчатки для того, щоб умовно знищити умовного противника, вразивши його умовними ракетами і торпедами. Що саме там відбувалося, історія замовчує. Проте достовірно відомо, що командував цим флотом адмірал Сергій Авакянц. Але цього разу щось явно пішло не так, хоч і напевно невідомо, що саме. Зрозуміло одне, що цього разу треба було показати свої навички не тільки Москві, а й Пекіну, оскільки приблизно в цей же час американці та їхні союзники проводили великі навчання в районі між північною частиною Філіппін та південною частиною Тайваню. Відповідно, ці навчання ТОФ Р Ф мали показати взаємодію із китайським В М Ф, щоб таким чином сформувати кузькіну мать злісному заходу. Мабуть, за підсумками всіх цих заходів до Москви і прилітав міністр оборони К Н Р, де висловив свої міркування щодо навчань. І от в результаті Авакянц був знятий з посади командувача флоту з формулюванням у зв'язку з переходом на іншу роботу. Тепер він займатиметься підготовкою готовності та розвитком посилення. Загалом йому доручено відповідальну, але незрозумілу роботу, оскільки просто погнати його мокрими ганчірками значить визнати щось дуже погане і провальне, а таке на Росії ще з совкових часів не заведено. Загалом дуже дивний результат навчань Тихоокеанського флоту. Або вони були дуже успішними, і тоді головком йде на підвищення, або навпаки дуже ні, і тоді це кадрове рішення. І щось нам підказує, що ми маємо саме другий варіант. Хоча з іншого боку, будь-які навчання чи перевірки зараз не надто й потрібні, оскільки Р Ф веде широкомасштабну війну з Україною і загалом підрозділи Тихоокеанського флоту вже показали себе в бою. Так, елітна сто п'ятдесят п'ята бригада морської піхоти цього флоту показала просто феноменальні результати, які навряд чи хтось міг продемонструвати саме в такому обсязі. Так, Зе Ес У за рік війни вже тричі знищували весь особовий склад цієї бригади, і її доводилося заповнювати новими військовослужбовцями. Останній епічний розгром бригади відбувся під Вугледаром, коли до знищення особового складу додалося і знищення практично всієї техніки, наданої цій бригаді. Загалом усе як завжди. Ну а чутки, що дійшли до нас, говорять про те, що японці не просто оцінили бойовий потенціал Тихоокеанського флоту, але й те, скільки з нього могло б вийти ресор, голок та інших металевих виробів. Дивись, наступний командувач і не втримається від такої пропозиції.